Вітаю вас, шановне товариство! Ви чекали патч, і Valve випустили патч. Єдиний нюанс – це не глобальний патч, про котрий ви чекали, напевно, і нового героя, і Аркана на Vengeful Spirit зі Скаймагом, і все таке. Але тим не менш, патч вийшов, і мені, напевно, варто розповісти, що ж тут змінили, адже тут не тільки було оновлення, пов'язане з предметами і героями, Valve додали дуже цікаві функції у матчмейкінгу, про котрі я зараз вам розповім. Перш за все, коли ви будете натискати пошук гри, у вас тепер буде змінена фаза бану. Її взагалі немає, ви не зможете банити героїв. Що з цим робити? Дивіться, ви переходите в вкладку герої до того, як ви натискаєте пошук гри, і ось тут ви повинні внести 4 герої, котрі ви хочете на регулярній основі, щоб забанило. Дивіться, я зараз приїжджаю ось сюди, так буде видніше. Відповідно, один з цих героїв, котрих ви тут самі обрали, він забаниться в грі 100%. І так буде з кожним з ваших тіммейтів. Valve переробили повністю бан-стадію, не знаю, з чим це пов'язано насправді, мене все влаштовувало, в принципі, як працювало. Зараз буде доволі рандомно і, можливо, імбові герої, вони будуть все ж таки проникати в ігри. Умовно, як було з Баратрумом, коли він був постійно в бані, або ж з Думом, коли його всі абузили, також з бану не вилазив. Наступна функція доступна для людей, у котрих зараз тільки є Dota Plus. В подальшому вона буде доступна для всіх гравців Доті. Тобто це як експеримент від Valve, вони хочуть подивитися, як це буде працювати. Щоб увімкнути цю функцію, в лабораторіях Dota ви поставити повинні ось тут вимкнути її, і це називається завчасне оцінювання матчу. Як це виглядає? Перед вами буде ось така картинка. Що на ній відображається? На ній відображається пінг сервера, на котрому ви будете грати, skill range, тобто який скіл у вашої команди і загалом в цій грі. Також behavior score, тобто оцінка поведінки вашої команди, перш за все, і потім оцінка поведінки всіх гравців в доті, наскільки буде багато токсиків в цій грі відповідно. Якщо вас щось не влаштовує в тому, як підібрав вас матчмейкінг гру, ви можете натиснути кнопку «Шукати далі». Тобто це буде займати у вас більше часу для того, щоб знайти відповідну для вас гру, але у вас тепер така функція з'являється. Як на мене, це взагалі дуже чудова опція в доті, і Valve працюють в дуже правильному напрямку. На жаль, друзі, поки що пошук без росіян Valve не ввели, але я думаю, ми їм підкажемо таку ідею. Також, напевно, головна новина – це те, що Valve анонсували все ж таки дату виходу коронопаду. Це патчу, де буде новий герой, нові аркани на героїв, відповідно, і плюс дуже великі зміни в доті в самому геймплеї, я думаю. Він вийде у середині квітня. Ну а тепер давайте переходити до вивчення патчу 7.35d. Але перед цим нагадую, що патч найліпше вивчати на ноутбуці Lenovo Legion Pro 5, бо штучний інтелект скоригує тобі FPS у будь-якому випадку, щоб ти спокійно міг грати в свої ігри у будь-якому патчу.
You gotta be willing to go when nobody's willing to go. When nobody's with you alone. That's when I get in my zone. Let's go.
Тож, за посиланням в коментарях під цим відео зацініть ці ноутбуки. Розпочнемо з артефактів, котрі змінили в новому патчі. Дивіться, перш за все, збільшили кулдаун на Black King Bar. Тепер він кулдауниться 95 секунд. До цього збільшували Magic Resist на Black King Bar, ну в чому ідея додавати 5 секунд кулдауну Black King Bar, чесно, не знаю. Тепер ми йдемо до головної зміни, і напевно це рапіра. Рапіра тепер працює взагалі по-іншому. Дивіться, рапіра тепер дає базовий 100 шкоди. І вона переключається. Що я маю на увазі? Ти можеш переключити її до функції плюс 250 демеджа. Тобто вона буде давати 350 тепер загально без Spell Amplification, котрий тут є. Тобто без посилення чарів, котрі ввели відносно нещодавно. Тобто на умовній фантомці через рапіру з демеджем ти можеш грати ось таким чином. Але якщо ти переключаєш її ось таким чином, то у тебе пропадає 250 демеджа з цієї рапіри, але дається при цьому 25% spell ампліфікації. Тобто, ну ось цей білд, котрий раніше був через headband на фантомці, чи там на якомусь Марсі, як було раніше, він більше, ну, не працює. Або ж працює, але не настільки імбово і ефективно, як було. Також видозмінили headband. Headband тепер при активації не критує. Відповідно, на фантомці цей білд взагалі не має більше ніякого сенсу, адже у тебе просто не працюють крити, якщо ти зібрав headband. Так само на Марсі ти не будеш критувати, відповідно, збираємо цей айтем. Бачимо, що він наносить, в принципі, шкоду базову, але критичної шкоди ніякої немає з хедбенда, тобто імбовість цього білда взагалі зникає. Ну і загалом, коротше, цей айтем просто вбили на багатьох героях. Приємний бонус, котрий додали тепер за домінатор, якщо ти збираєш його на сумонерах, це коли ти переманюєш кріпа, ти отримуєш нагороду золотом за цього кріпа, котрий ти переманив. Відповідно, якщо ти зафармив собі Еншента, ну, можна сказати так, що ти з домінатором можеш зафармити, по суті, вже Еншента собі. Далі давайте швидко. Дивіться, тут Джавелін зменшили шанс проку, зменшили Maelstrom, відповідно, зменшили Гліпнір. Ну і Мьолнір також не забули. Чомусь Valve апнули кулдауни на стіки. Я думаю, через те, що це дуже сильний артефакт на laning стадії саме, люди брали просто wand, і це не ну, їм, в принципі, достатньо було взяти звичайний wand і не грейдити зараз в апнуті стіки. Вони додали, що апнуті стіки, якщо ти їх грейдиш, то вони менше кулдауняться і можна їх частіше спамити на лінії. Але, як на мене, ну це не прям вау, все рівно ні на що особливо не вплине. Бачимо, що пофіксили Manta Style, додали трошечки бонусів null талісману, до речі, адже айтем взагалі майже ніхто не брав. Зменшили ефективність Oblivion Staff, відповідно, зменшили ефективність і Орхіду, так само, як і Bloodthorn. Паразми ми бачимо, що тепер шкода за секунду зменшена від 100% до 75%, ну так само такий дуже актуальний артефакт. До речі, апнули Shadow Blade, адже його майже ніхто в доті не збирав. Ну і так само апнули Silver Edge. По нейтральним айтемам тут фіксанули Джелі трошечки, регенерацію здоров'я і регенерацію мани. Робо пофіксили, щоб не збирати на таких героях, як Вінтер Віверна, і щоб це не було настільки прям імбовим, хоча спойлер, це буде все рівно дуже імбовим. Також зменшили швидкість руху з Light Collector, ось цього додаткову швидкість руху, але при цьому Регенерацію біля дерев з 50 до 75%. Ну і дублон також тут видозмінили item, адже його взагалі в доті ніхто не збирав. Додали тут регенерації ману на 50%, по суті, апнули артефакт, і збільшили регенерацію здоров'я, в принципі, так само. До речі, тут також є доволі важлива інформація, вона пов'язана з тим, що зменшили experience за стаки, адже дуже багато професійних команд, ну і загалом зараз всі вже звикли багато стакати, і це неймовірний профіт давало в плані експи для саппортів особливо, ну і в цілому для героїв, котрі фармили, наприклад, на Аксі. Тепер трошечки пофіксили це. По героям я буду показувати вам лише актуальні зміни персонажів, тому що зміни на апараті Колдфіта умовні і на кшталт зміни там на Свені плюс один armor або мінус один armor, мені здається, не дуже профітно є вам показувати. Перша зміна важлива пов'язана саме з Батрайдером. Тут насправді мені складно зрозуміти логіку Valve в тому, що вони зробили. Дивіться, Батрайдер зараз активно дуже пікають на саппорта, і це справді потужний герой на лінії. У нього найпотужніший spell – це другий, його всі абсолютно качали, адже раніше як було? Раніше цей spell у будь-якому випадку тривав 5 секунд, на першому рівні ти дамажив 10 шкоди в секунду, тобто це загально 50. Valve змінили, тепер він триває 2 секунди на першому рівні, ти дамажиш 25 демеджа, тобто по демеджу це абсолютно те ж саме. І, ну, в чому прикол, я не розумію. Тобто тривалість менше, але демеджа більше. Ну, напевно, вони таким чином пофіксили його далі, адже на другому левелі вже тривалість 3 секунди, але damage тепер 30. Відповідно, це 90, а раніше було 25 секунд, тобто 100 демеджа. На інших рівнях цей артефакт, виходить, понерфили. На другому, на третьому 4 секунди, зараз 35, тобто це скільки? 140, а раніше було 150 на 10. Раніше 40 було, ну а на останньому те ж саме, тобто на другому і третьому левелі прокачки. Але фішка в тому, що все рівно люди максили Firefly і залишали Flame Break цей в один, і потім качали собі стаки. Тобто ідея в тому, щоб додавати там на другому і третьому левелі, точніше зменшувати на другому і третьому левелі damage цього спела, для мене не дуже зрозуміло. У Біста, до речі, апнули ауру його, і відповідно до цього трошечки апнули домінатор. Можливо, Valve дуже сильно натякають там на те, щоб пікати сумонерів, адже 6 attack speed на останньому левелі — це майже ап в рівень, як на мене. Зверніть увагу на героя під назвою Bloodseeker. У нього збільшили базову спритність, відповідно, у нього буде більше демеджа на лінії, приємніше стояти. Але плюс до цього третій spell тепер вважається вампіризмом. Тобто, якщо ти збираєш собі умовно Саша Яша, у тебе дуже сильно апається lifesteal з цього спела. І це, можливо, і буде причиною, чому Bloodseeker активно будуть починати знову пікати в доті. Кентавру трошечки понерфили damage зі стану, тут нічого критичного, і талант на 10 рівні на регенерацію здоров'я. Апнули Reality Rift Chaos Knight і апнули множник шкоди по кріпах. Можливо, до речі, також це причина, чому Chaos Knight почнуть потрошки пікати в доту знову. Понерфили Чена, котрого майже всі банять, понерфили йому перший spell, понерфили йому третій spell броню, тому що це абсолютна імба була на лінії. Ну і по грі також. До речі, ось це прикол на Клокверку. Дивіться, ви знаєте, хто за мною давно слідкує, що Клокверк — це моя дуже сигнатурна історія. Я на ньому зробив світовий рекорд на інтернешнлі. Якщо не знали, можете написати в коментарях, що не знали. Так, по демеджу саме на Клокверку, вам не почулось. Так от, Valve тепер додали, що якщо ти качаєш коги, тепер 50% шкоди від випаленої мани додається у вигляді демеджа. Тобто на лейнінгу, якщо ти переходиш на Клокверку, ти можеш взяти цей spell, як це робили раніше, коли я спамив активно Клокверка, і у тебе буде 50 шкоди плюс 25 ще за випалену ману, тобто це 75 шкоди. І це доволі приємно, я вам хочу сказати. Особливо враховуючи, що коги зараз, ну, не так багато прям мани коштують. Тут швидко. У ЦМ збільшили ману з клона з її шарду, чому зараз активно якраз таки почали пікати ЦМ-ку. Бедлам у Dark Willow трошечки апнули, можливо, можна пікати знову героя. Дізраптора трошечки апнули, тому що тут сповільнення 0,4 секунди тепер на першому рівні. Також непогана причина для того, щоб її брати. Ось це цікава зміна. Ілюзії більше не мають на Dragon Knight драконових ефектів від атаки після повернення самого Dragon Knight в людську форму. Тобто ілюзії також не мають вже ніяких пасивок і просто залишаються в драконовій формі без цієї опції. І збільшили тривалість негативного ефекту від яду. Трошки апнули дровку, трошки апнули Earth Spirit, зменшили cooldown на ремнанти Ember Spirit, ще понерфили Dilation Void. Йолі квасолі, я сказав тільки головні зміни героїв, а почав вам все розповідати. Вибачте, я захопився. Тут ми йдемо, як на мене, до найбільш ефективного керрі цього патчу, до Найкса. У нього зменшили move speed з рейджа, тепер на останньому рівні у нього 15% замість 18%, тобто, по суті, понерфили йому цей spell в один рівень прокачки. Зменшили додаткову дальність чаклування з Аганімом на 100 рейнджі. Ну і відповідно ще понерфили дальність чаклування на Open Wand ах. Я б не сказав, що це прям критично, але все ж таки герой був імбовим, і я думаю, рейдж нерф він відчує. Зверніть увагу потім на апи талантів у Нікрофоза, тому що у нього тут все апнули. Ось це цікава зміна. Понерфили Пангольєра, але яким чином це зробили? Дивіться, у Панго тепер не 4 постріли зі свешбакла, а 3 постріли. При цьому damage у нього 120 за постріл, тобто тепер це 360. А було по 85 за 4. Це скільки виходить? 320, 4 на 5, 20. Тобто 340 було, правильно? А зараз 360. Але що це означає? Це означає, що якщо у тебе 3 постріли, у тебе зменшена ймовірність того, що прокнуть пасивка на ворожому герої. Як на мене, герой все рівно буде пікатись дуже активно, але, ну, на лінії, можливо, він трошечки більше постраждає тепер. Понерфили shard паку, тепер Phase Shift не дає дальність на пошук ворога на 200, не збільшує range тички відповідно йому, і зменшили швидкість атаки зі скіпетром Аганіма від 100% тепер до 90% в залежності від швидкості пака. Ось цей мем з одним з найкращих керрі патчу зі Свеном, це Без коментарів. Пофіксили Reflection Terrorblade. Його дуже активно зараз пікали на позицію 4, на позицію 5, просто на сапа. Зменшили саме радіус, зменшили ще й damage на перших рівнях, для того, щоб цей spell не був настільки ефективним на лінії саме. Але в цілому герой, як на мене, все ще потужний. Ось це цікава зміна. Тімберу зменшили damage з другого спела його на лінії, прям відчутно зменшили. Ну і загалом зменшили damage з другого спела на 30. Мають, які 30? 25, 25 на останньому рівні Timber Chain тепер менше дамажить, але плюс до цього ще й зменшили кількість зарядів з пасивки. Відповідно, він буде більше страждати на лінії. Якщо ти там на мід приходиш, то ти можеш пасивку там умовно взяти в один і вже настільки сильно кайфувати. Апнули Тінкера. Трошечки нерфанули тіні його гілочку для того, щоб він не настільки був ефективний на лінії, на laning стадії саме з позиції сапа. Я знаю, багатьом з вас подобається герой Underlord. Так от, йому трошечки апнули спели. Відповідно, тепер дивіться, якщо ти купляєш Аганім, це абсолютно був мертвий артефакт на цьому герої. Тепер, якщо ти натискаєш там телепортацію, блін, а куди мені натиснути? Напевно, сюди, да? Натискаєш, ось такий радіус ями стає, але плюс до цього, що відбувається? Скіптер, він тепер не сповільнює рух ворогів, але Скіптер тепер збільшує радіус ями цієї загалом. Тобто це прям, ну, дуже виглядає непогано. Плюс прикликає злості навколо кожного порталу. А, ну це просто коли ти телепортуєшся, яма це з'являється. Тут у тебе просто збільшена постійна яма радіус зі скіптера. Не знаю, наскільки це будуть ефективно пікати. Як на мене, доволі непоганий ап. Збільшили шкоду за кріпа на 1 на кожному рівні. На laning стадії це потужно. Можливо, зараз попікаю навіть Андерлорда в пабліках своїх. Ну а тут прибрали талант на збільшення радіусу ями, і тепер яма збільшує на 30% на 15 рівні. Це дуже і дуже непоганий талант, тому що подивіться, як рухається герой, у котрого немає Black King Bar у. Ну і наостанок Віверу збільшили шкоду з Geminate атаки на 5 на кожному з рівнів. Отакий от вийшов патч, любі друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.